Відправляю ось таке замовлення моєму клієнтові. Концентрат гель алоє вера та гель алоє вера з персиком. Цей набірчик допоможе справитися у дитини висипання по шкірі, на обличчі, червоні п'ятна. Гель алоє вера почисте добре організм, кишківник почисте, кров, лімфу, капіляри, це все теж чиститься, також шлунково-кишечний тракт, виходять всі гриби, плівки, патогенна мікрофлора. Якщо є глисти, вони вийдуть живими. Гель алоє вера чистить організм саме на клітинному рівні. І тому оті всі шлаки, токсини і алергени, які накопилися у кишківнику, вони вже виходять на шкіру, і саме у дитини висипання на обличчі. Клієнтка прислала прямо от такі п'ятна червоні. Концентрат гель алоє вера буде, це наружного примінення, буде позбавляти від цих п'ятен, регенерація шкіри на клітинному рівні, знімається запалення, почервоніння всі будуть уходити, буде шкіра вирівнюватися, вона буде гарно зволожена. Концентрат гель оказує і бактерицидну дію, і заживляючу, регенеруючу, антисептичну, ну, всі, які ви придумаєте, противоалергенну. Всі дії виконує чистий гель алоє вера Барбаденсіс Міллер. Він якраз зараз у нас в акції. Поспішайте зробити замовлення до кінця березня, потім ціна буде набагато дорожча. Тому цей концентрат, він допомагає від всіх проблем на шкірі. Висипання, дерматит, там, псоріаз, ну, все, що от на шкірі, або просто суха шкіра, або вам треба ці локоточки та колінка відновлювати, зволожувати. Теж виконуйте концентрат. Концентрат гель від запалення вуха. Якщо в очках, як його, ячмінь виліз, можна прям таку взяти і наложити прям на око, і під око, і під веко закласти. Концентрат гель дуже допомагає підтримувати шкіру обличчя, щоб була пружна та таке омолодження йде на клітинному рівні, вирівнюється тон шкіри від пігментації. Використовуйте на все-все обличчя. Після очищення наносьте концентрат. Концентрат гель допомагає від грибка на ногтях, також по жіночому або там у чоловіків грибок, там молочниця у жінок, або якісь там подразнення, натирання, зуд якийсь у полових органах, концентрат це все, ну, позбавляє і при половому акті.